Скажіть, будь ласка, а от які хвороби лікує лікар-пульмонолог?
Ну, пульмонолог, або, як ще називають, пневмолог, або називають легеневий лікар, це лікар, який лікує хвороби органів дихання.
Угу.
Органи дихання є як верхні органи дихання і нижні, верхні дихальні шляхи і нижні дихальні шляхи. Про верхні в нас є ніс, рот, ротоглотка, глотка і нижні все, що пішло, це гортань, трахея, бронхи, бронхіоли, альвеоли, легені. Сюди ж відносяться плевра, тобто та умовна плівочка, яка покриває легені, і вона є вісцеральна, паріетальна, також діафрагма, яка нам допомагає дихати, і міжреберні м'язи.
Співати.
Оце все разом називаються органи дихання. І все, що порушує їх функцію, лікує лікар-пульмонолог або пневмолог, або просто легеневий лікар, що мені дуже подобається.
Скажіть, а тоді з якими скаргами звертатися саме до пульмонолога? Чому питаю? Бо там з мого дитинства, може, тобто коли ми хворіємо, не знаю, умовно на ОРВІ, або думаємо, що у нас бронхіт, або нам навіть ставлять бронхіт, або навіть пневмонію, в моєму житті це були лікарі-терапевти. Тобто от з чим іти до вас, коли наступає той момент, коли приходить саме до пульмонолога?
Ну, зараз в Україні, я кажу, що це дуже великий суперкрок, коли в нас з'явилася сімейна медицина, яка працює так, як працює зараз на Україні сімейна медицина, тоді, коли сімейний лікар знає кожну родину, за яку він умовно відповідає, або яка родина, яка прикріплена до сімейного лікаря. І, звичайно, коли <clears throat> людина починає, ну, чи там умовна людина, чи там дитина починає кашляти, найперше він йде до сімейного лікаря, і це є все правильно. Так, сімейний лікар при своїх можливостях проведе аускультацію, первинний огляд, проведе доступні для неї методи діагностики. Якщо вона буде вважати, що це якийсь звичайний гострий бронхіт, або риніт, або якийсь трахеїт, і не потребує якоїсь додаткової консультації вузького спеціаліста, а саме пневмолога, пульмонолога, вона дасть собі раду сама, що відбувається, напевно, в 90% випадків, то на цьому все і закінчується. Якщо ж процес патологічний, який є в людини, затягується, і тут треба дуже довго думати, чому цей кашель, що якось воно не підходить під звичайну стаціонарну картинку якогось звичайного бронхіту, або навіть Коли провела сімейний лікар якісь додаткові обстеження і бачить, що там є не тяжке запалення, що там є якась рентгенологічно дуже маленька частинка запальної тканини, не є дуже висока гарячка, яка не триває більше, ніж 3 дні і не допомагають, і допомагають антибіотики, тоді також це залишається на сімейному лікарю, вона це контролює і окей, все гарно проходить. Якщо ж сімейний лікар бачить, що цей пацієнт є з дихальною недостатністю, що він дуже важко дихає, що утруднюється вдих чи видих, якщо вона провела додаткові методи обстеження і побачила в лабораторних обстеженнях якісь надмірні відхилення, якийсь надмірний лейкоцитоз, або в формулі крові щось їй дуже не подобається, або при проведенні біохімічного аналізу вона побачила, що запальні фактори, запальні ЦРП чи прокальцитонін є дуже високі, і ця людина потребує консультації вузького спеціаліста для того, щоб сконтролювати призначене лікування або скерувати його на госпіталізацію з приводу важкості процесу. Або якщо вона побачила, що задишка є настільки сильною, що це обмежує людині звичайну повсякденне життя, що обмежує рух, обмежує звичайну працю, то тоді також сімейний лікар відправить до пульмонолога для того, щоб провести додаткові методи обстеження, такі, наприклад, як звичайну спірометрію, або якусь, якщо пульмонолог, щоб вже скерував при потребі на додаткові методи обстеження, як, наприклад, комп'ютерну томографію чи ангіографію, якщо підтвердить якусь тромбоемболію, наприклад, дрібних судин легеневих, ну, то залежить.
Клас.
Тобто всі
Якщо всі складні випадки до вас.
складні випадки, так.
Але питання.
Хоча, звичайно, що ніхто, якщо людина живе у великому місті і пульмонологів є багато, і є дуже легкий доступ до цього пульмонолога, і або людина знає, що існує такий пульмонолог, такий лікар, як пульмонолог, і от вона сама хоче одразу ж потрапити до вузького спеціаліста, то, звичайно, що ніхто їй не відмовить в консультації чи в лікуванні.
Але це в приватному порядку.
Ну, швидше, що так, що в приватному порядку.
Мгм.
Все починається у нас зі сімейного лікаря і закінчується зі сімейного <laughs> лікаря, так що.
Мгм.